В Ужгороді фінішувала п'ята гімназіада України за програмою гандболу серед юнаків. Змагалися команди з гравцями дві тисячі восьмого - дві тисячі дев'ятого років народження.
Дуже гарно, що наконец-то в нашей стране мы проводим змагання гімназіади. У нас юнаки не грали в гандбол почти два роки. Дуже приємно, що у нас зараз беруть участь дев'ять команд з восьми регіонів України. То есть гандбол жив. Верим, что это даст дальнейший толчок к розвитку гандболу в нашей стране.
Неабияк раді змаганням і перемогам у них тренери та гравці.
Це така, знаєте, валидольна перемога, але приємно, що діти можуть грати, діти борються. Це перші офіційні змагання. А ви ж розумієте, два роки ми не грали зовсім на офіційних змаганнях, і це вже яка, ну, дає свої результати, що трошки грати лячно, але ми граємо. Граємо і перемагаємо, слава Богу.
Цей турнір дуже баж- е, багато значить, тому що ми довго тренувались, е, йшли к цьому моменту. У нас було тренувань, вісім тренувань на тиждень. Каж- І ми стараємося показати, е, ш- хто такий Київ.
Головну ж перемогу здобула друга команда Одеської області. Вона стала гандбольним чемпіоном гімназіади. Закарпатці лаврів не зіймали, але теж у числі дев'яти кращих команд.